Вітаю вас, діти! От і настала сама прекрасна, тепла та квітуча пора року весна. Прийшов місяць березень, а у березні з'являються перші квіточки. Однією з найперших квіток є мімоза. Давайте ми її роздивимося.
Уявіть собі, що є таке дерево, на якому ростуть гарні ніжні квіточки, яке називається мімозою. Мімоза любить рости там, де багато сонечка і тепла. Квіточки на цьому дереві маленькі, жовті кульки, зібрані разом. Вони такі пухнасті й м'які, як маленькі курчатка. Мімоза має дуже ніжний і приємний запах. Вона пахне весною і радістю. Мімозу вважають ще символом весни. Мімози ніби сонечко, жовтенькі, чарують душу. Вони такі тендітні і маленькі, але це перші вісники весни.
І сьогодні, діти, ми будемо малювати гілочки мімози. Але на початку робимо пальчикову гімнастику.
Наші руки, як квіточки, пальчики, як пелюстки. Сонце прокидається, квіти розкриваються. Нічка темна наступає, квіти засинають.
Давайте повторимо ще раз.
Наші руки, як квіточки, пальчики, як пелюстки. Сонце прокидається, квіти розкриваються. Нічка темна наступає, квіти засинають.
А зараз до роботи. Для роботи нам сьогодні потрібно аркуш паперу зеленого кольору, склянка з водою, серветка для охайності, фарби жовта, чорна та пензлик. А ще білий аркуш паперу, бо ми ним будемо малювати. Тож починаємо. Спочатку згадуємо правила роботи з пензлем і фарбами.
Починаємо малювати гілочки зверху вниз.
Так, гілочки ми намалювали. Зараз миємо пензлика, беремо білий аркуш паперу і зминаємо його. Ним ми будемо малювати квіточки. Набираємо фарбу і починаємо штампувати. Ось такі гілочки мімози у мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення!